Створювати малодоглядні сади, вони продиктовані реальністю. Нам начхати на Грету Тунберг з її екологічністю, ну в більшості, в дев'яносто відсотків випадків, нам треба так, щоб воно не здихало, було декоративним максимальну кількість часу, при тому з'їдало максимально маленьку кількість грошей і ресурсів нашого, нашого життя. Тому дивіться в сторону переробки своїх садів, облегшення своєї роботи. І ще хотів розповісти класний прийом по зменшенню роботи в саду – це заміну якихось рослин на злакові масиви. Я зараз активно працюю над тим, щоб додавати там щучник дернистий, там якусь молінію, міскантуси. Якщо вам подобається пампасна трава, візьміть еріантус. Він в наших умовах не завжди розквітає колосками, але він принаймні створює класний антураж. Тому дивіться туди, дивіться в сторону шавлії, це дасть вам змогу отримати класний ландшафт, динамічний, і догляд за цими рослинами, він сходиться до того, що злак один раз на рік треба просто зрізати, і таким чином ви не будете витрачати багато часу на догляд за цими рослинами. Потім цей же злак можете подрібнити, і він стане мульчею або закомпостувати в компост. От. Питань поки не бачу. Сподіваюсь, тему, чому це малодоглядність, це тренд на найближчі роки для нас, як зробити існуючий сад, обменшити кількість роботи в ньому і ввести його в тренди, окей. І основна думка – не гоніться за крутими там Пінтерестом, якимись тіктоками, відписуйтесь від москалів, хай їм грець, і дивитися Челсі як фільм про футуристичне майбутнє. Це не значить, що треба відмовитись і взяти і побігти все ж зробити, що я сказав. Це просто реальність, з якою я зіштовхуюся, це мій досвід. І це запити, які надходять від моїх клієнтів, які кажуть, та все, награлись з камінням, давай штучний газон на передніх клумбах, та все, награлися з цими трояндами, давайте злаки декоративні, все нас задовбало з цим газоном, можна чи його якось зменшити, не дуже зручно косити, там постійно то капустянка, то грибки, то іржа, то ще щось. Тому і ще чому класно робити такий підбір рослин, повернусь до рослин, де вони місцеві, вони будуть досить сильними і будуть стійкими, і в них буде сильний імунітет. А рослини з сильним імунітетом менше підвержені в цих всіх паторочей, і якщо ви не маєте змоги побризкати, нема кому, нема як, у вас алергія, немає адекватного хіміка, да, фітопатолога, то ваші рослини перехворіють і не здохнуть, не помруть, не, не зазнають критичного ушкодження, тому що сильна рослина з сильним імунітетом здатна в дев'яносто відсотків випадків сама побороти ці всі негаразди, сама справитись Ураженням попелиці, нашестям довгоносика і якимись там елементарними грибковими захворюваннями, тобто плямистостей. Вона сама буде контролювати, щось скине, щось залишить, ту ж паршу там, або борошниста роса. Це все рослина здатна, вона здатна буде, так, вона втратить декоративність, але вона буде здатна вижити в тих умовах. Тому сподіваюся, що ще зрозуміло, чому важливо на це дивитися. Всім дякую за увагу. Я все збережу, тому бувайте, мирного вам неба. До